Котельня Івано-Благодатненської школи, котел номер 2. Значить, після припинення хімічної реакції було припинено промивання котла. Зроблені ревізійні вікна для огляду якості промивання. Значить, у нижньому ревізійному вікні результати промивання прекрасні. Відмили до металу. Значить, у нижній частині, там, де не було циркуляції, видний накип товщиною до 3 мм, подекуди до 5 у цій частині. Значить, у цій частині нижче цієї риски не було циркуляції, тому накип не відмився. Значить, у верхній частині, де йде водотрубний ряд, значить, видно, наскільки добре відмився теплообмінник, накипу немає, тільки осад у цій частині над дверцятами, видно, на мол осів, от, не випав весь вниз. А так накипу немає. По суті, котел врятований, ще кілька років попрацює.